Привіт, малята!
Привіт, малята! Сьогодні чудовий осінній день.
Тому запрошуємо вас на прогулянку.
Під час цієї прогулянки вам потрібно бути дуже уважними, адже ми будемо збирати скарби.
Ми разом з вами зберемо подарунки осені та природні матеріали.
Ось яка гарна ялиночка, як багато на ній гілочок та шишок. Давайте поглянемо під ялинку, можливо, там є чарівні скарби. Погляньте, що ми знайшли. Шишки та гілочки. Обов'язково збережемо їх у нашу колекцію природничих матеріалів. А ось каштан. Погляньте, дітки, листочки з цього дерева вже зовсім повідлітали. Але якщо бути уважними, то під ним можна знайти дарунки. Це маленькі каштани. Погляньте, а ось маленький жучок сонечко теж вийшов з нами на прогулянку, насолодитись останніми теплими днями.
А ось могутній кремезний дуб. Він залишив для нас листочки та свої плоди жолуді.
А ось дерево горобини. Воно залишить для нас свої корисні плоди ягідки. Ось які гарні ягідки у горобини. Вони дуже корисні, але з ними слід поводитись обережно і не чіпати без дозволу дорослих.
А це, малята, погляньте, кущ калини, символ України. Її ягідки дуже корисні.
Погляньте, які чудові дарунки залишили для нас калина та горобина. Ці ягідки дуже схожі, але калина – це кущ, і в неї великі листочки, а горобина – це дерево. Її листочки вузенькі та продовгуваті. І ось наша остання осіння знахідка.
Гарна квітка хризантема.
Вона загубила одну квіточку, то ми збережемо її у нашу осінню колекцію. Наша прогулянка-подорож за скарбами завершилась.
Подивіться, малята, як багато природничих матеріалів ми зібрали.
Тож давайте їх разом складемо у чарівну скриню осінніх дарунків.
Ось яка чарівна скринька осінніх дарунків у нас є.
Складемо у нашу скриньку природні матеріали, які ми назбирали. Тепер складемо все у відповідні відділення. У першому відділенні намальована гілочка ялинки та шишки. У нас є така? Є. Тож візьмемо і покладемо ось так. В наступному відділенні каштан. Ось ми його теж зібрали і покладемо сюди. Далі в нас намальований дубовий листочок та жолудь. Ми теж такі знайшли, тож кладемо сюди. Наступна квітка хризантема. В нас є така? Так, звичайно, кладемо її. І ось нарешті горобина та калина. І щоб їх не сплутати, дивимося уважно на листочки. У горобини маленькі продовгуваті листочки. Ось вона у нас. Кладемо. У калини листочок більший, схожий на відкриту долоньку. Беремо і кладемо сюди. Осінь дуже щедра пора року. Ось скільки дарунків вона нам принесла. Ці знахідки знадобляться нам для різноманітних поробок, тож збережіть їх.